Так, поїхали. Пенальки.
Бойко б'є.
Бойко б'є. Підбив вихопень.
Не забили, чого? Зловив голкіпер.
Наступний хто б'є? Так, в нас на ворота стає козак. Б'є Сух. Молодець! Молодець!
Молодець!
Так, наступний у нас хто б'є? Янчишин.
Добре, заб'є. Точно заб'є.
Забив Дем'янчик.
Я ж, я ж казав.
Все. Оксана так чітко сказала, коли Ф К Львів не забив, вона точно не заб'є. То так впевнено було.
Панга Михайлівна.
Так, в нас, <laughs> в нас на ворота стає Дещиця, б'є Герцен. Забив.
Да.
Хто наступний в нас буде бити? Грох.
Угу.
М-м. Так, на ворота стає козак, буде бити Панасенко.
Угу,
Та чого плакати, Боже?
Бачиш? Я й подумала, не сьоме, восьме, не що, не, не сьоме, а восьме буде.
Ох, да.
Попав. Жовті забили.
Четверті зараз так будуть? Четверті будуть.
Б'є Карбач. Мимо.
Та вони вже не забили ті два і ті два, але тих нам дав більше.
Ми вже щось. Ну нічого.
Жовтих нам дав більше.
Ну тут вирішальний загалом. Якщо зараз забивають, то буде вже все.
Тепер б'є Кузів. Дещиця на воротах.
Дещиця, рухайся. <laughs> Щось так став собі задумався.
Давай, Решиця, давай. Раз, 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 раз.
Все.
Е.
Все, все, все.
Рух сорокові виграли.
Молодці.
три один.
Рух, молодці! Обидва!
Рух вперед до перемоги.